Доброго здоров'ячка всім. Привіт! двадцять третє лютого двадцять четвертого року. Ось і прийшла майже до кінця зима. Наступного разу ми зустрінемось уже весною. Гріє душу. Я сьогодні пізніше знімаю відео. Були справи, по яких я повинна була піти з дому. От, а це відпочила трохи і вирішила зняти відео, як кожної майже п'ятниці роблю. Бо є глядачі, інколи мені і не хочеться по одній причині, що думаю, нічого такого нового нема, але коли мені пишуть, що чекають відео, коли пишуть, що дивляться кожне відео, ось для таких я і роблю. Так, тут, це тут у мене пальма, хоч я ялинку вже прибрала, але вирішила, хай залишається тут. Тут їй світло є від вікна, і мені здається, мені здається, їй тут сподобалося. Навіть листочки не підсихають, а ось о, нова гілка росте. Так, ну і тут фіалочки. Вони цвіли восени. І ось повторно, ви бачите, з бутончиком. І там ті, що далі, теж бутончики. Ось ця тільки, вона так пишно цвіла, поки, мені здається, там немає. Ця вже повторно зацвіла, теж цвіла восени, і ця, і та. Ось тут традисканція. Заглядала я, думаю, може там десь цвісти буде, але так як я її постійно стрижу, а квіточки в традисканції отут вони, на кінцях гілочок, то я позрізала це все. Так, наша борода з хлорофітумом розростається. Так, прийшли ми до красоти. Ах, який аромат. І дивіться, як бугенвілія цвіте.
Ось, дивіться, скільки. Це ще неповноцінне, тут ще маленькі, вони будуть шапки на кожній гілці, ось десь як отут. О. Ну і дендробіум, ой, дендробіум, от уже це від, відсихають квіточки, так шкода. Він це цвіте в мене, мені здається, більше місяця. Дивіться, цей вигнувся, як в ту сторону. О, я минулого разу не показала, що як цвіте ця. Ой, зараз згадаю. Строманта. Думала вже відмикати камеру. Тоді згадала строманта. Ось, бачите, така, хто не бачив, отак вона цвіте. Ось там воно квіточки біленькі відкриваються. Тут у мене я зрізала верхушку антуріума, бо там він такий е, височенний, отам десь горщок внизу. А оце тут, отут, бачите, куди він росте. Там десь я бачила і бутон зріє. Ну, вирішила а, об, обновить, ом, омолодить. Ну, хай і той буде, і цей. Ось. Ну, тут все по-старому, і поливаючи квіти, все думаю, що мені треба їх якось розподілити так, щоб вони всі були низенько. Мені вже тяжко за ними доглядати отам високо. На стілець ставати. Ось. Ну, не знаю. От. Не можу відірватися від землі. <laughs> Ну, від полу. Ось, ну, поки ще буду. Тут і стілець такий невисокий, а туди ще дотягуватися треба. Ну, звичайно, що вже догляд стає більш таким проблематичним за квітами. Колись я тут е, стрибала, а вік бере своє, старішаю, ось, і можливості зменшуються. Так, ось. Там, ви бачите, фаленопсис той вже цвіте, розпускається, будуть розпускатися. Тут теж ось росте.
Ну, тут сьогодні похмуро, через те включила світло. Ну, вже якщо сонячна погода, що дуже рідко буває, то я не вмикаю. От. Треба ґрунти купляти, треба потроху що перевалювати, що фіалочки треба би пересадити. Ось. Але, ну, і ґрунти почала вивчати цю тему, такі дорогі. Ось, а мені треба багато дуже. Треба скорочувати свою оранжерею. <laughs> Ось. Тож доглядати вже стає важкувато, да ще й е, дорого. Так, тут бегонія. Ось дві ці два цвітоноса цвісти вирішила, хоч тр- трішки. Гіпоцерта, можна сказати, і не цвіте. Там під низом дуже багато сухих гілок, вона самообновляється, так у неї кожен рік. О, дивіться, ростуть ці, ой, як завжди, гібіскуси. Я, мабуть, <laughs> була в справах і в голові все було, що стосується цієї справи. Через те я ще не відійшла від того стану, що не можу згадати. <laughs> От. Ну, ось аденіумом пересажу обов'язково. Він один із улюбленців наших. Ось, треба буде. Ну, багато яких я в прошлому році пересаджувала, і деякі тільки зверху там заміню ґрунт, підсиплю новенький, а деякі перевалю, деякі пересажу. Потроху так буду займатися. Ну, не масова буде така пересадка в мене в цьому році. А, Якщо чесно, і особливого бажання немає. Ну, мушу признатись в цьому. От. Прямо хочеться взятися за голову і думати, боже, це ж скільки роботи. А я особливо, коли я чимсь зайнята таким, от зараз я вишиваю, я просто п'яна <laughs> від цієї вишивки, я так, мені так подобається, і все, що мене відволікає, мене злить. Мені не хочеться нічого робити, ні прибирати, ні готувати, ні квіти пересаджувати. А хочеться тільки сидіти і вишивати. Ось так у мене виходить. Сьогодні Шаня тут лежить в крісло. Це застелено, бо вона то в одному, то в другому лежить. Я застелила, хоч лапки й мию, але все рівно ось. Добре, що вона не так, як коти, не чухає кіхті. Прийшла сюди, дивлюся, тут менше десяти градусів. В цю сторону вітер, мені щось здавалося, що в ту. А це відчуваю так, а вікно ось, зимове провітрювання, тут так прохолодно, навіть холодно. О. Тут, бачите, бугенвілія. Хоча он там, я бачу, на одній гілці починає цвісти, і там теж. Ось о, три, ось о. Одна, друга і там третя. Ну, вона тоді, я її сильно обрізала була. Ось о, почали рости гілочки, ось там. Вона гарно відростає, її можна не боятися і різати. Ну, звичайно, я там вже треба пилку брати і пилять, бо ножицями й не зріжеш. Каланхоя ще доцвітає, але вже, бачите, там уже е, мало залишилося квіточок, а так вже все. Скоро прийдеться зрізати. А тут вже і закінчилася друга рослина цвісти. Кактуси, звичайно, що я ще ж не поливаю. Ну, як завжди, показую красандру, красуню. Ось каланхоя і це цвіте гарно як. От.
Та я, чуєте, як вітер бурхляє у вікно? Ми інколи, буває, і закриваємо повністю, бо щось страшно, що зірве цю ручку і вікно розкриється, поламає. Так, ну що? Тут у мене гіпіаструми, бачите, потроху ростуть, але ще я їх не достаю, хай стоять тут. Коли вони вже і стрілка вийде повністю сюди, ось бачите, вже і листочки появляються. Я думала спочатку, що цей. А тут ось ще один цвітонос, тут два, ну, цибулина ж, дивіться, яка вона масивна. Так тут ще один з тої сторони цвітонос. Тут один. Ось. Ще циперус тримається, деякі гілочки. Ось тут, бачите, і цей цвіте. Майже всі вони цвітуть. Уже он там оцвіло. А цікаво, там насіння, може, є, треба буде подивитися. І ось, е, зломилася гілка. Ну. За літо вимахає таке, буде впиратися у стелю туди зверху. Ось і тут ця сюди повернулася. Теж цвіте. Так, клеродендрум, дивіться, який вонючий. В нього до листя, як доторкуєшся, так неприємно пахне, як і аехризон. Теж неприємний запах від нього йде. Так, тут я поливаю квіти десь пару раз на місяць. Ось, тільки красандру частіше поливаю, от, і бугенвілію, а всі остальні поливаю рідко. Ну, тут холодно. Так що, так, а ну тут ще не видно на цих стрілок ось. Ні, не бачу. Не бачу. Тут у мене ахіменес відпочиває. Отак я залишила його, верхню частину зрізала, а тоді, коли буду пересаджувати, тоді витрушу, достану ці Як це вони називаються? Ну, в общем, там воно не корінці, а, забулося. Ладно, такі довгенькі. Ось, і тоді вже там буде їх багато дуже. От, через те саме великі повибираю, розкладу на ґрунті, чуть-чуть присиплю і з землі, ну, ґрунту насипаю не під верх, щоб тоді, коли вони трохи проростуть, я досипаю тоді землю, щоб вони не завалювалися. Ось теж мені проблема буде, куди його? Ось там у мене глоріози. Оце тут. Треба подивитися, може там уже десь там і кала, може там уже сходять. Я не заглядала. О. Обожнюю цю сансівєрію. Мені наскільки вона подобається. Між іншим, я таку маленьку дітку відщипнула в магазині. І оце виросла вона у мене, і тоді ще одну дала. Дуже подобається мені. Я не знаю, вона цвіте чи ні, бо оця сансівєрія із жовтими краями, ця цвіте. Правда, вже два роки не цвіла. Та, яка на тій лоджії без жовтих, вона, я звідси її взяла, і вона тепер чисто зелена. Жовтих немає. Ось. А так та цвіте кожен рік, а ця, чи їй тут темно, не знаю. Наче, ну, так і не цей, тісно. Вона здоровенна така у мене. Ось о, там на дні, на, на полу стоїть відро у відрі. І ось дивіться, куди листок. І там воно височенна, здоровенна дуже. Прийшла на кухню. Тут я вчора їх полила, бо вже гібіскус оцей і вухо повісив. Листочки вже були м'якенькими. Він мені завжди підказує, що треба поливати. Я б так би, може, й забула, коли це я їх поливала. А ось цей гібіскус, дивлюся, листочки вже повісли. Ага, треба полити квіти. Так що він за всіх <laughs> говорить, що поливай бігом.
Там нормально себе почуває хурма, пророщена із зернятка. Там е, воно буде вже збільшується, буде нова пара листочків. Я так думаю, вони по двоє дають. О, вона по двоє дає. Ну і хої тут, я казала, думаю, можливо, їх треба обрізати, обновити. Ну, а я на цьому буду закінчувати. Дякую, хто заходить, хто пише, переглядає. І до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх близьких, рідних. Всім міцного здоров'я. Пока-пока.